В селищі Покровське функціонує дві загальноосвітні першого-третього ступенів та дві загальноосвітні школи першого та другого ступенів, які очолюють Сергій Олександрович Оксаніченко, Валентина Михайлівна Клець, Віктор Павлович Сердюк та Євгенія Іванівна Ковтун. У чотирьох дошкільних навчальних закладах працюють творчі педагоги-дошкільники. Серед них Лащунова Ольга Михайлівна, Кулібаба Валентина Ярославівна, Горпинич Олена Дмитрівна, Курнос Валентина Іванівна, Павленко Алла Васильівна, Комариста Галина Зінов'ївна та інші. Всі вони докладають багато зусиль, щоб підготувати своїх вихованців до життя, озброїти знаннями і практичними навичками та вміннями. Окрасою селища стало нове приміщення районного відділу внутрішніх справ. Нині його очолює Олександр Євгенійович Мазнов. І сьогодні серед покровчан заслуженим авторитетом користується колишній начальник карного розшуку Тимофій Микитович Вакуленко, дільничний інспектор Іван Васильович Борт, нинішні працівники, заступник начальника з кадрового забезпечення Олександр Іванович Терновий, слідчий Олег Володимирович Маракін, начальник відділу дільничних інспекторів Анатолій Вікторович Халимбаджак та інші. Це вони, правоохоронці, забезпечують правопорядок у нашому селищі, щоб ми жили і працювали спокійно. Покровщина славиться не лише хліборобами, лікарями, творчою інтелігенцією, а й самодіяльними митцями, народними умільцями. Протягом багатьох років у закладах культури завдяки підтримці органів виконавчої влади та місцевого самоврядування живуть і працюють творчі колективи, які постійно вдосконалюють свою творчу майстерність. Звання народного присвоєно тринадцяти колективам художньої самодіяльності, зокрема духовому оркестру та хоровим колективам С П «Побєда», Товариства «Відродження», Товариства «Родіна» та хору ветеранів війни, праці та Збройних сил. Осередками культури є районний будинок культури та два селищні клуби. Незважаючи на скрутні у фінансовому плані часи, діють хор ветеранів війни, танцювальний колектив та вокальна студія. У свята та вихідні для молоді організовуються вечори відпочинку. Щороку в районному будинку культури проходять конкурси «Міс Аліса», «Чарівна покровчанка» та інші. Свого часу для розвитку культури на Покровщині багато зробили її керівники Федір Гнатович Кадась, Віра Анатоліївна Бордун, Михайло Мефодійович Півняк. Сьогодні відділ культури очолює Сергій Федорович Колісник.
У тисяча дев'ятсот шістдесятому році у Покровському розпочала свою роботу музична школа, яку вже понад двадцять років очолює Людмила Сергіївна Мицик. Викладачі та учні школи є активними учасниками концертної діяльності селища. Вже десятиріччями обчислюється педагогічний стаж викладачів Валерія Миколайовича Циганка, Наталії Василівни Пахолки та інших. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в селищі був збудований спортивний комплекс «Юність» з двома плавальними басейнами, двома спортивними залами з місцями для глядачів, тренажерним залом, сауною. Спорткомплекс став базою районних, обласних, регіональних змагань з футзалу, волейболу, настільного тенісу, карате та інших видів спорту. На його базі діє дитячо-юнацька спортивна школа. Кращі вихованці Покровської ДЮСШ продовжують свою спортивну кар'єру у вищій лізі футболу України. Це Валерій Легчанов, Віталій Соломка та Анатолій Пилипенко.